І вкотре Нікополь під дощем з ворожих снарядів цієї ночі російські війська двічі вдарили по житлових кварталах та підприємствах Нікопольського району. Випустили по ньому шістдесят реактивних снарядів із системи «Град». Гатять росіяни і по стратегічно важливих об'єктах. Кілька разів російські снаряди влучали по дамбі. Ця захисна споруда стримує води Каховського водосховища. Якщо її пошкодять чи зруйнують, вода заллє ділянку міста, де живе шоста частина мешканців.
Один будинок знищений, ще півсотні пошкоджені. За ніч російські війська двічі обстріляли Нікополь. По мирних житлових кварталах ворог випустив шістдесят снарядів з системи «Град».
Выстрелы очень было слышно, содрогаются окна, переживаешь. Нашли, как, знаешь, как две стены. Пытаемся как-то, ну, как сгруппироваться в том месте, где более безопасно. Окружаем себя животными и сидим, потому что очень страшно, конечно. Когда это летит, ты не поймешь, куда оно прилетит.
Росіяни тероризують місто вже третій тиждень. Тут ані дня без обстрілів. Гатить ворог не лише по мирному населенню, а й зухвало руйнує лікарні, школи та підприємства. Двічі ворожі снаряди цілили і по дамбі. Це захисна споруда, яка не дає Каховському водосховищу затопити значну частину міста.
Дамба – це різниця уровня води. У нас частина міста, вона нижче рівня води, тому дамба стримує цю воду. Там дуже багато багатоповерхових будинків, це такий густонаселений район.
З тимчасово окупованого Енергодару, звідки й б'ють росіяни, через водосховище снаряди долітають за двадцять секунд. По дамбі вже влучали кілька разів. Якщо захисну споруду бодай частково зруйнують, під загрозою опиниться життя двадцяти тисяч жителів Нікополя.
Это действительно страшно, но, но тут наш дом, понимаете, нам некуда ехать, у нас нету таких статков, чтобы ехать куда-то и где-то там жить. Тут есть дом, тут работа, бизнес, поэтому остаемся здесь, надеемся на лучшее.
Нікопольська дамба захищає місто від вод Каховського водосховища вже сімдесят років. Через ворожі обстріли, кажуть фахівці, дамба розхиталась, нині її всіма силами укріплюють.
Після вибухів велика детонація, вібрація на гідроспоруди. Тут і дренажі знаходяться, і насосні, і компресорні станції. От зараз ми ремонтуємо дамбу після наслідків цих обстрілів. Всіма конвенціями заборонені бойові дії на гідротехнічних спорудах, на таких об'єктах, як наші. Але орки, нічого їм закони не писані.
Для жителів Нікополя дамба не лише захисна споруда, а й рекреаційна зона. Місцеві називають її набережною. До повномасштабного російського вторгнення дамба була чи не найпопулярнішим місцем відпочинку. Нині ж через постійну загрозу артилерійського обстрілу окупантами вона закрита. Христина Венгеляускайте, Денис Синегін, Факти I C T V, Єдині новини.